Творче об'єднання «На, читай». Петро Гузік. Сходи в нікуди. Читає Надія Крапка. Злий, холодний вітер зі свистом завивав довкола мене, шарпаючи мій одяг і заганяючи сотні холодних голок в мою шкіру. Я підняв погляд і глянув на самотній місяць, котрий намагався пробитися крізь щільні, важкі, немов земля на свіжій могилі, хмари. Зірок видно не було, а згодом і місяць покинув моє товариство. Я щільніше закутався в пальто. З неба сипав дрібний сніг, котрий перетворював моє чорне, як смола, волосся на побите сивиною. В кишені пальто я знайшов зім'яту, проте майже повну пачку цигарок і стару срібну запальничку з майже стертим гравіюванням. Я вірю в тебе. Пальці любовно торкнулися літер, викликаючи образ тої, хто подарував її мені, і, ховаючи вогник від вітру, я закурив. Вітер розвіяв мою першу затяжку, і я оглядівся довкола. Я був в своєму старому спальному районі, котрий покинув років 20 тому, ще тоді, в минулому житті. Дивно, але я не пам'ятав, як тут опинився і що маю далі робити. Це місце я покинув давно, мене тут нічого не тримало, але вигляд будинку, в котрому провів значну частину свого життя, викликав в мене почуття ностальгії. Тримаючи цигарку в кулаці, ховаючи її від вітру, я підняв комір і рушив в сторону багатоповерхівки. Тільки мій будинок світився вікнами, немов океанський лайнер посеред безмовного темного океану. Решта були немов могильні надгробки минулого. Сніг тихо порипував під моїми підошвами, і я відчув – ні, не самотність, а якийсь дивний спокій. Під'їзд зустрів мене старими дерев'яними дверима, такими, якими вони були за часів мого дитинства, а не новенькими з домофоном, як в той день, коли я востаннє зачинив їх за собою.
Двері знайомо заскрипіли, впускаючи мене всередину цегляного велетня. Коли ми були дітьми, ми називали наш будинок «Мурашник» за його довгі, інколи, здавалось, безкінечні лабіринти коридорів. На першому поверсі, між ліфтом з вічною табличкою «Не працює» і поштовими скриньками стояв, притулившись до стіни, яскраво-фіолетовий велосипед. На рамі кривими нерівними літерами було виведено «Швидкий». Саме так я називав його, коли мчав вулицями свого району. Мене зовсім не здивувало, що велик, з якого я виріс років в 11, через свій зріст стоїть в під'їзді будинку, в котрий я не мав жодного наміру повертатись. Я торкнувся кнопки дзвінка, і гучне дзинь-хом відбилося від стін. Загасивши недопалок і кинувши його в пачку цигарок, я повільно пішов до сходів. Мій погляд блукав стінами, поки я піднімався сходами. В ті роки ми мешкали на 9-му поверсі, тому дорога до рідних дверей була довгою – 180 сходинок. Я йшов, роздивляючись різноманітні написи на стінах. Деякі з них були створені моїми руками. В ті часи моя кар'єра художника тільки починалась, і уроків малювання мені було мало, тому творив де тільки міг. Наш спальний район був в не дуже престижній частині міста. Вечорами вулиці були небезпечним місцем, а через місцевий парк після заходу сонця не кожен чоловік мав сміливість пройти. Я йшов, і спогади атакували мене, немов зграя піраній, котрі вчули кров. Що мені було дивно, так це, що на поверхах не було позначення поверху, а всі оці написи, тріщини на стінах і навіть попільничка на підвіконні були ніби несправжніми, ніби частинами якоїсь дивної декорації. Десь на третьому поверсі, по моїм розрахункам, я почув приглушені голоси, штовхнув двері на коридори і завмер від несподіванки. На кожному поверсі мало бути 10 квартир, по 5 з кожної сторони. Проте тут були тільки одні двері, і якщо я остаточно не заплутався в своїй голові, ці двері, на які дивився, мали бути набагато вище. Це були двері моєї квартири.
Тато власноруч їх зробив, використовуючи обрізки дубових дощок на столярному підприємстві, де працював в роки мого дитинства. Голоси лунали з-за дверей, і, підійшовши, я прислухався. Голосів було двоє – чоловічий та жіночий, і хай би скільки років минуло їх, сплутати я не міг. Голоси моїх батьків. Вони ніби сварилися, і я натиснув ручку дверей, відчинивши їх. Спогади за той день важким молотом впали на мою свідомість. Це був день, коли в мами ще було довге, красиве волосся, а тато не залишався ночами на роботі, ховаючи свій біль між дерев'яних виробів. Вони стояли на кухні, і через відчинене вікно світило яскраве сонце. На дворі був початок жовтня. Дерева вже стояли різнокольоровими, проте було ще досить тепло. Моєї присутності вони не зауважили. В той день мені сильно болів зуб, і я пропустив заняття в школі. Краєм ока я побачив самого себе в ті роки, котрий сидів на дивані і намагався читати книгу. Хоча всю мою увагу тоді поглинула розмова батьків. Мій старший брат в той рік поїхав на навчання до столиці. Через місяць нас повідомили, що Сашка було вбито на одній з дискотек місцевими відморозками. Мама плакала і звинувачувала тата, що це його вина, що він дозволив братові поїхати в інше місто. Тато мовчки сидів за столом і палив одну за одною міцні цигарки без фільтра. Наскільки я пам'ятав, про загибель брата мені повідомлять пізніше, коли самі звикнуться з думкою, що в них залишився тільки один син. Тепер ти старшенький, скаже мені мама, і знову заплаче, обіймаючи мене. Я обережно, немов боявся, що мене помітять, вийшов назад, в коридор. Повернувся на сходи і почав підійматися далі. Ще через декілька поверхів я звернув в коридор і побачив ту ж саму квартиру, єдині двері, мої двері. Цього разу я вже побачив себе старшокласником. Разом з друзями ми допили третю пляшку портвейну. Компанію мені складали Боря та Жека, точніше, тільки Жека. Боря в той час, коли я увійшов, гучно блював у ванній кімнаті. І якщо пам'ять мене не зраджує, ось-ось мають прийти батьки з роботи. Гучний тоді був вечір. Я стояв, обіпершись на стіну, і слухав, як молода версія мене з ентузіазмом розповідає про можливості навчання за кордоном. Першою спробою вирватися в самостійне життя, невдалою, до речі. Іспити я завалив, тому поступив в місцевий університет. Жека після армії одружився і покинув рідне місто. Повернувшись на сходи, мною заволоділа цікавість. Що я побачу на наступних поверхах? Цей дивний сон мені починав подобатись, особливо реальність відчуттів. І я відчував смак цигарки, запах того дешевого портвейну, втому в ногах під час ходьби. Новий поверх. Нові старі двері. Нова сцена. День народження. Мені 18, і разом з моєю першою дівчиною ми святкуємо. Десь на задньому фоні в динаміках страждає Ян Кертіс. Ми вже підвипивші, перемістилися з кухні в ліжко. Я, наслідуючи героїв фільмів для дорослих, намагаюся поводитися легко та невимушено. Вона мені підігрує, вдаючи досвідчену в ліжку жінку. В світлі екрану телевізора наші тіла видаються мертвотно синіми. Я побажав собі минулому успіху, хоча знав, що все відбудеться доволі швидко. На свій перший секс мені дивитися не хотілося, тому я розвернувся до виходу, хоча дещо затримався поглядом на обличчі Тані. Перше кохання – це вам не жарти. Після цього дня ми провели ще 2 чудових роки. Зрештою, наш вогонь потихеньку згас, і ми залишилися друзями. Підіймаючись вище, я підкурив чергову цигарку і випадково озирнувся. Сходів, котрі вели донизу, не було, тільки бездонна порожнеча. Ну що ж, дорога тільки вперед. Ідучи далі, я пропускав деякі поверхи, не хотілося застрягнути тут надовго. Не буває чужих життів на цих поверхах. За кожними дверима ховається мій двійник. Ніби в паспорті на сторінках майже одне і те ж обличчя, і ти, дивлячись у вікно, де літають привиди минулого, не помітиш, як вже постарів.
Нова кімната зустріла мене запахами лікарні. Посеред кімнати стояло ліжко, на котрому розгубленими пустими очима в стелю дивився черговий я. Ми поверталися з концерту в Польщі. Я там, мій польський одногрупник Марек. Був холодний туманний ранок. Я жестом запропонував позмагатися на трасі. Марек не відмовив. Викрутивши ручку газу на максимум, його Кавасакі рвонув вперед. Я послідував його прикладу і пустив свою Хонду в погоню. Дорога була пустою. Якийсь час ми з ревом минали населені пункти. Молодість, адреналін, азарт погоні і вантажівка, котра просто зжерла кислотно-зелений байк Марека, після чого виїхала на мою сторону дороги. Величезний значок «Мерседес», котрий з кожною секундою ставав все більшим. Останнє, що я запам'ятав перед ударом. Диво. Але я тільки розтрощив мот і зламав обидві руки. Марека ховали в закритій труні. Здається, після цього я став таким, яким є зараз. Мені стало погано. Я кинув своє непотрібне пальто на підлогу. Руки трясло, і я зламав три цигарки, доки підкурив. В пачці залишилась лише одна. З квартири я вибіг. Досить з мене цих поверхів з непотрібними мені спогадами, з мерцями, котрі не хочуть спокійно лежати у своїх домовинах. Перестрибуючи через одну сходинку, я біг нагору. Інколи краєм вуха чув уривки розмов, сміх, плач. Мені було однаково. Я зупинився. Останній поверх. Далі тільки двері на дах. Був холодний вітер. Хмари на небі розійшлися, і місяць яскраво освітлював дах будинку. Під стіною вентиляційної шахти стояла табуретка. На табуретці з зашморгом на шиї стояв я. Довго ж ти ходиш, я вже змерз чекати тебе, сказав я сам собі. Геть вибитий з колії, я підійшов ближче до самого себе. Це був теперішній я, ті ж зморшки на обличчі, ті ж татуювання на руках. Маєш цигарку, мої закінчились, поки чекав на тебе. Останнє. Покуримо разом. Я підкурив. Чому ти це робиш і де ми? Я швидкими затяжками скурив половину і простягнув собі.
Я з зашморгом затягнувся і з насолодою випустив дим ніздрями. Жити, як виявилося, зовсім не боляче, а смерть не є такою страшною. Ми мали змогу пережити знову своє життя, типу як на швидкій перемотці на відео. Як тобі, до речі, цей атракціон? Приємно було згадати? Чесно, не знаю. Мені цікавить більше, чому ти, чи то пак я, хочеш зробити останній крок. А тебе тут щось тримає? Є щось, заради чого слід далі підійматися сходами в нікуди? Все це, він кинув у бік дверей, що вели назад на сходи, все це результат твоїх і тільки твоїх дій. І зашморг теж твоїх рук справа. Я лише віддзеркалення тебе самого. Але ж я цього не пам'ятаю. Так, життя було непростим і часто нагадувало смак лайна, але ж я не договорив, обірвавши себе на півслові. Я з зашморгом посміхнувся собі і відправив недопалок в темряву. Отож бо і воно. Згадай свої останні роки, думки, котрі дощем наповнили твою, нашу свідомість. Ти помер як син, коли покинув батьків, навіть не повідомивши їх. Ти помер як друг, коли закрився в собі і обірвав всі контакти. Ти помер як чоловік і як батько, коли ти цікавився, як справи твого сина. Ти помер як працівник, коли твоя гординя взяла верх і ти відмовився від хорошої роботи. Ти вже давно мертвий всередині. Тепер треба завершити картину і померти повністю. Але я хочу жити, я готовий змінити все, змінити себе. Мені стало зле від того, як я на табуретці заніс ногу для останнього кроку. Пусті слова, друже. Пам'ятай, я – це ти, а ти – це я. Ти все своє життя постійно обманював сам себе. В цьому ділі ти став абсолютним чемпіоном. Адже я навіть не справжній, є ілюзія, створена тобою. Ти вічно був незадоволений життям, вічно звинувачував всіх у своїх бідах. Ти хотів отримати відповіді, проте ставив невірні питання. А потрібно було запитати найпростіше. Наприклад, ти сам що зробив для того, щоб твоє життя стало кращим? Я завмер. Мені залишалося тільки дивитися, як я роблю перший і останній крок в нікуди.
Творче об'єднання «На, читай». Петро Гузік. Сходи в нікуди. Читала Надія Крапка.